Прикарпатець Олександр Гаврилюк працює з деревом понад 20 років. На його підприємстві здебільшого виготовляють будівельні бруси. Чоловік каже, для роботи на місяць потрібно приблизно 180 кубів необробленого дерева. Однак за останні 2 місяці на електронному аукціоні зміг купити 20% від потреби. Через те, що сировини майже не залишилося, робочий час працівників Олександру довелося скоротити до 2 днів на тиждень.
Світова ціна почала рости на ліс і на первинний матеріал, тобто на обрізний матеріал. Відповідно, почалися у нас торги за участю і переробників, і непереробників, ті, які хочуть продавати. Ну і ясно, що підтягується ціна, ясно, що відповідно попит перевищує пропозицію, значно перевищує пропозицію. Тому якраз і склалась така, ну, склалась більше через те, що нема правил гри, немає якогось сформульованого чіткого чи закону, чи іншого законодавчого акту, який би регламентував, так, забезпечував чимось би по якихось критеріях місцевого переробника, суто місцевого переробника.
Разом з іншими представниками деревообробних підприємств області Олександр Гаврилюк приїхав на акцію під облдержадміністрацію. За підрахунками поліції, тут зібралося понад 150 людей. Заступник голови Асоціації деревообробників Верховинського району Іван Доманський каже, зараз підприємства Верховинщини забезпечені сировиною для роботи на 15% від потреби.
Електронні аукціони дозволяють приймати участь величезним підприємствам на рівні з малим бізнесом.
Слава Ісусу Христу!
У нас нема такого ресурсу. Ми не можемо собі дозволити конкурувати з ними в ціновій діапазоні.
Ми сьогодні прийшли сюди під стіни обласної адміністрації, так як і приходили раніше, прийшли тому, як і приходили раніше, коли у нас проблеми.
Якщо велике підприємство, яке хоче розчистити ринок для себе, може місяць, два, три працювати собі в збитки, у них є резерви. У нас тих резервів немає.
На Прикарпатті є приблизно 900 деревообробних підприємств. Половина з них припинила свою роботу, адже не змогли закупити сировину на електронних аукціонах, каже голова Асоціації деревообробних підприємств області Ігор Соболевський. За його словами, ціни на необроблене дерево економічно не обґрунтовані.
На аукціони, які сьогодні пропонуються електронні торги, зведені не переробники, перекупники, великі підприємства, які мають глибоку переробку, підприємства, які ведуть часткову переробку, які ведуть первинну переробку. І ми маємо нерівність умов. Якщо ще, наприклад, в минулому році можна було купити сировину по 1100, по 1200, 1300, то сьогодні на останніх аукціонах ціна смереки зросла до 7 тисяч за куб.
Підприємці підготували звернення до голови облдержадміністрації з проханням підтримати малі деревообробні підприємства та запропонували, зокрема, ініціювати організацію регіональних торгів різних рівнів за участю підприємств однієї категорії, допускати до участі у торгах лише деревообробні підприємства, які мають дозвільні документи на роботу та найманих працівників.
Ми створили таку робочу групу, в яку увійшли представники асоціації деревообробників, обласна державна адміністрація, управління лісових ресурсів.
В ході цієї робочої групи ми зрозуміли, що ми будемо напрацьовувати наші проблемні питання для того, щоб в кінці вийти вже з готовим проектом пропозицій, які далі ми будемо форсувати, лобіювати там в Комітеті Верховної Ради, в Держлісагентстві і так далі.
За словами інвестиційного банкіра Сергія Фурси, реалізація вимог підприємців обмежить конкуренцію у торгах.
Головне – це конкуренція, і ціни мають бути максимальними. Чому ми з вами, платники податків, маємо страждати і продавати щось не по конкурентним цінам, а по окремим умовам для окремих людей? Якщо маленькі деревообробники вважають, що вони якось не конкурентні чомусь, то вони мають просити, щоб їм давали дотації, щоб вони могли конкурувати на цих торгах.
За словами Андрія Ярмольського, перше засідання робочої групи, яка вивчатиме ситуацію на деревообробних підприємствах Прикарпаття, відбудеться 15 липня. Ілона Захарук, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.